І всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні я граю в Піксель Блейд. Це, ну, не дуже давня гра, вона недавно вийшла, два-три місяці тому. А ми починаємо. Ну, тут геймплей, геймплей сам дуже простий. Та тут є уровні важкості. Є легкий, є нормальний та є кошмар. Зараз я граю на легкому, тому що у мене нема інших рівнів. І коли ось ця шкала достигає максимуму, то ви можете будете вибрати якесь вміння, якось в мене шкала X P. Це для тих, хто захоче гра- грати, верніше пограти в цю гру. Та якщо прокачати зброю на другий рівень, то в неї відкриється спосібність. Ну, сила. Кажучи, так, щоб ви зрозуміли, сила. Ось як у клинка ніндзі. Вже є на босі. І, і ось над кожним N P C, ну, ворогом є такий значок. Він опозна... Він опозначає, що він вміє. Наприклад, отруювати ядом або ще щось. Тому так. Гра не дуже б сказав би, що важка. А також ще тут максимум можна грати втроє. Це мінус, звісно, бо в інших іграх чотири.
Але нічого такого важкого не бачу. А також над перемогою ворогів там може шансом якимось випасти. Шанс, наприклад, шістдесят відсотків випасти, ну, якийсь предмет є обичний, рідкий, і епічний та легендарний. За босів даються скрині, з яких також можуть випасти ці предмети. Але я програв із-за того, що мене дуже сильно станили. Так, я знаходжусь е, в другій катці. Тут є броня, мечі з різними силами. Кожен по-своєму унікален. Тут також є скрині, я вже вам, мабуть, казав. Вони падають з босів, та якщо приєднатися до групи, то кожні дванадцять годин ви можете будете отримувати групову скриню. І з неї, ну, не прям поганий лут, але все одно це допомагає в геймплеї. Та я думаю, якщо гра буде дуже гарно оновлюватись, то вона буде самою адекватною із нинішніх ігор.
Щоб подивитися, де вам що випало, ось рюкзак, то можете дивитися, що вам випало. І щоб було легше розпізнати, то розробник зробив так, що ось, наприклад, меч в формі меча мені випав, та цвіт обичний, ну, сірий, а по рідкості це обичний. Тому, тому це дуже корисно. А я продовжую. Я, мабуть, випущу отдільний ролик про предмети в цій грі. В цій грі в мене буде дуже багато роликів, і я помер. А також тут можна прокачувати зброю, але для цього потрібно money. А як ми знаємо, money це не дуже сильно можна роздобути. Ви щось серйозно? Для чого я п'ятсот монет потратив? Не розумію.
Ось якось на цьому фіолетова капля, вона означає, що це яд. Якщо зробити прыжок та деш, це буде дуже великий деш. Якщо ви питаєте, коли в мене вийде нове відео про мій лего серіал, то я кажу відразу, що я не знаю, але я постараюся зробити відео це, ну, до кінця цього місяця, але це я не кажу точно. Але я постараюся зробити. На це в мене може піти одна неділя. Але я думаю, воно буде того варте. Бо серія буде, ну, не коротка та не дуже довга.
Тому чекайте кінця цього місяця там. Та й ви побачите нову серію. Ця серія, звісно, буде про бій, але бій буде, ну, я б не сказав, що дуже сильно насичений, але там буде. Але там буде сюжетний поворот. Ех, я помер, але нічого. На цьому все. Всім пока-пока. До нових зустрічей.